На цьому тижні адміністрація передала нам цю пам'ятку в користування. І для того, щоб ми нею скористалися, комісія має війти в храм, має зробити інвентаризацію храму і передати нам цей храм. Тому ми зараз спостерігаємо, як це буде відбуватися.
За ціле літо вони що-небудь зробили?
Протоієрей Ігор Скиба, настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці села Баїв. Навесні цього року, після того, як сталися певні події в державі, громада вирішила змінити юрисдикцію, покинути церкву країни-агресора, Московський патріархат, і перейти під юрисдикцію Православної церкви України. З цього часу, невдовзі після того, коли було прийнято таке рішення, зібралися люди тут на території, на збори, щоб увійти у свою церкву, але тут чинилися перешкоди і вирішили запечатати церкву. Сьогодні, до речі, минає рівно 3 місяці з того моменту, коли церква запечатана, коли в храмі не здійснюється жодних богослужінь. За цей час ми пройшли важкий шлях державної реєстрації. Спочатку були закриті всі реєстри, реєстрація не звершувалася, але коли реєстри були відкриті, ми зареєстрували релігійну громаду і законним чином сьогодні хочемо війти у свій храм. Діалоги були, перший діалог у нас відбувся тоді, коли от люди зібралися тут на цій площі і хотіли мирно разом на чолі зі своїм попереднім настоятелем змінити юрисдикцію. Настоятель і ще кілька наближених до нього осіб не погодилися категорично. Тому тоді громада вирішила звернутися в єпархію Православної церкви України. Було призначено мене як новим настоятелем, і вже з того часу активних діалогів у нас не проводилося. Були певні спілкування тут на території храму, були спілкування десь там в селі, але ні до чого вони не привели, тому що нас на всі наші намагання мирно вирішити конфлікт сприймалися досить агресивно. І ми не бачили іншої перспективи, як законним чином війти в свій храм шляхом передачі його власником обласної адміністрації новій новоствореній релігійній громаді.
Предлагали, щоб батюшка переходив з громадою. Батюшка відказався, він нас дуже довго служить, у нас авторитет він мав досить великий, його всі поважали. Ну, чого він зараз так поступив, ми не розуміємо, чого він так поступив. Ну і зараз хочемо, щоб дозволили служити в цій церкві. Люди чекають через те, що Росія агресор, діти гинуть. Це сльози, це горе. Ну як так можна, кому можна молитися? Можна молитися за Україну, я рахую так. Ну,
А ось коли у вас були збори, чи велика кількість громади, я так розумію, була за те, що
дуже велика кількість громади, це ж, виходить, це ж в нас ходить три села, не тільки що один, наприклад, Баїв, і Сепарова люди, є такі з Городища, я сама з Городища, але я весь час ходила в ту церкву, у мене вся родина сюди ходила, у мене батьки тут похоронені. Ну як так зараз можна поступати з людьми, щоб 42 роки, як батюшка тут в нас прослужив, і зараз отак от авторитет із-за цього, що це російська агресія, і не визнати того, ну то ви мене вибачте, я не розумію, як так можна зараз.
А ось колишній настоятель, ось що говорив, які його були основні аргументи, що він не хотів з громадою переходити?
Я просто не розумію. Він сказав, що це не на часі. А коли може бути на часі? Я розумію, з 14-го року це все, 8 років війни ще не на часі. Це ж багато раз піднімали те питання, що, мол, перейти там, чи як, чи щоб батюшка виносив ту ініціативу. Він сказав, це все не на часі, все не на часі. А коли буде на часі? Я розумію, що як дивитися це все тим матерям, тим дружинам, сестрам, коли їх та війна зачепила і хтось в цій сім'ї загинув. Як це для них? Як їм зараз з цим жити і слухати, що от вони так зараз поступають? Ну, я не знаю, я надіюся, що ми мирним шляхом все одно доб'ємося того, щоб ми могли зайти в той храм і служити так, як от служать в всіх інших селах.
Я своє рішення прийняла ще в 15-му році. Я ходила, правда, ну, сюди по великих святах приходила, бо ж ми тут проживаємо, але я більш ходила в Городище. Зараз сусіднє село, Городище перше. Це як почалася ще те АТО, казала, як вони захопили Донеччину, Луганщину. Я, почувши раз проповідь нашого отця Василя тут, в церкві, що він сказав, що ви тут намайданили, ото намайданили, ото й маєте. Ну, я щось собі це дуже близько, як особисто прийняла так. І вирішила ходити в Православну церкву України в іншому селі. Я так і проходила. Ну, а зараз, як почалося оце все, почалася війна, почалася така от ситуація, що це просто неможливо. Знаходитись під порядкуванням Московського патріархату, дивлячись на те, що вони витворяють, що вони роблять нашими містами і селами.
Ну, однозначно я підтримую позицію цих людей, які сюди от зараз на даний час прийшли.
Ми маємо зайти всередину, тому що акт візуального огляду складається не тільки зовнішній вигляд, а й щось всередині, як вона збереження, підлога, стеля. Представники музею Волинської ікони дивляться, чи всі сакральні речі, тобто ікони ті, які мають цінність і які є в них на обліку, присутні в храмі.
Так, а представник музею Волинської ікони?
Будь ласка.
Прізвище як?
Там є в наказі склад комісії. В наказі є склад комісії.
Немає тої помідори гнилої, що
Колаборанти ви!
Каже, яка Україна? Яка Україна?
Хочеш їхати в Кацапію? Хочеш служити? Куди ти вперся?
Марійка, почалася війна, я хочу, щоб все було українське. А коли все, більше нічого не хочу. Яка різниця? Ходила, бо була така церква тут.
А питання,
І зараз буду ходити, але хочу, щоб була українська.
Ти скажи, хоч з наших сторони хто-небудь обізвав, що ви обзиваєте?
Ну ви ж знімаєте. Ти продав, кого ти продав? Ти продав, що за що ти продав великий гріх.
Не вам судити гріхи, хлопці.
Що їздити, хоч шукати, які вже фамілії.
Ні, ну почекайте, давайте почнемо. А який закон? Назвіть номер закону. Ну то найдіть, ну то ж скажіть закон який. Якщо ви кажете, що закон, то ви вже повинні сказати номер закону.
Шановний, йди звідси.
Що?
А що, правда в очі коли?
Куди мені йти? Пішли. Куди йти? Ну почекайте, ви хто тут? Ви священник. Покажіть. Я прихожанин. Так, в Городищі живу. Представляєте? Немає? Ну почекайте, а віра яка? Коли Київський патріархат створений? Я не маю проти, я піду в українську церкву, тільки коли її визнає світ. Чого ви сюди прийшли?
Добре.
І що ви стоїте свої права?
По поводу чого?
Я сказав, розійшлися! Розійшлися!
Дивіться, люди! Я тобі зроблю
Юрій! Так, шановний! Будете шукати руку. Ні, ну почекайте, давайте почнемо.
Так, і всіх воєнкомат
Хай відкриють базар, як пішло на то.
Щоб тебе не
Навіщо вас провокував? Ми нічого не провокував. Ви перші прийшли сюди, зараз спровокував. Чим я спровокував? Чим я спровокував? Те, що кажу,
Такого ще не бачила. Я всю область перейшла, такого не бачила. Це перше таке.
А ще міської адміністрації.
Ви хочете стояти, тихенько стоїте.
Все розумію.
Ви нам додаєте роботу.
Ніхто нікого не провокує, шановні громадяни, будете мірятися потім.
Ви чули, хто кого провокував? Ви ж чули, всі чули.
Всі чули.
Нема чого
Всі ми балакаємо, і на нас балакають, і на вас балакають.
Комісія! Так. Чекай, відійдіть всі. Всі відійшли, комісія заходить. Пропустіть комісію. Пропустіть комісію. Ніхто в храм не заходить. Заходить тільки комісія. Раз, два, три, чотири.
Ну, але на купол можете підніматися, дивитися.
Вони є. А коли ви зайдете,
Все. Ніхто більше не заходить. Все, стійте тут. Поліція не повинна пустити, поки вони не складуть акта.
Все правильно, мудре рішення. Мудре рішення, все правильно, виконуйте.
Скривайте, давайте. А де чо не пишете? Скривають двері, ламають двері. Чо де? Давайте, ну, зламали двері, давайте. Порвали проводи на інтернет, що камери не знімають. Давайте. Камери все бачать, що робиться на цьому світі. Всі в цьому храмі.
Там ще видно, хто
І все видно, хто це обрізав. Якщо ви це не знаєте. Хто там, Руслан, ти обрізав провода? Чи твої діти, може, обрізали провода? Хто там ще? Ламали двері, хто там ще?
Ви зараз знову скажете, що вас провокують. Ви зараз знову скажете, що вас провокують.
Чому я хочу в церкву піти?
Ви чули чи не чули? Ви спеціально це робите, я вам ще раз кажу, доросла людина.
Зараз знайду. Найди мого Андрія.
Я не угрожаю, бля. Вам ще жити в селі, правда?
Тобі теж. Тобі теж.
Все, що треба, це закинуть проти нас. Хай закидають. Вони тільки одне вміють. Клясти, вміють погане говорити, вміють писати дерьмо в храмі. Правильно, про храм, про наших тут всі батюшки, які вони...
Я ще раз наголошую, прошу. Попереджаю, за відповідальність.
Я не маю права зайти, скажіть.
Ви мене чуєте чи не чуєте?
Я вас чую.
Зараз не маєте права. Тому що є комісія, яка це робить. Вона зайде, опише все, а потім ви будете доказувати.
А які люди? Звідки ви їх брали?
Що значить ви їх брали? Ви не плутаєте нічого, ви їх брали. Ви їх хто брав?
Хто їх брав? Хто їх обрав?
Ви не чуєте мене?
Хто їх обрав? Скажіть.
Військової адміністрації.
Яка військова? При чому тут військова?
То військовий стан іде, вони вже все. Тут вже ти тільки можеш собі трошки геморою більше взяти, чим маєш. Забрали храм, хай беруть, хай подавлять.
Так.
Ти сам добре знаєш. Просто-напросто тут зараз без системи, йде війна. І тут, бачиш, знаєш, зараз воєнний підійде мінту,
Телят позбирали такого.
Слідіть за словами, я вам ще раз.
дасть по голові і скаже, храм.
Я не до вас сказав. Я не до вас сказав. Що ви це?
Описують, потім не зможе забрати, правильно? Але це буде вирішувати ще раз ті представники комісії, які будуть це все описувати, фотографувати, складати відповідний акт по майну. Туди має вийти все. Майно, ікони, ну все, що є. Тоді вже буде вирішувати. Все буде описано.
Хай описують.
В храмі, Антон, я потім з тобою зізвонюся. Отець.
Що всередині?
Ми перебуваємо на території Свято-Успенського храму в селі Баїв. Сьогодні тут відбулася комісія про перевірці інвентаризації сакральних речей, які перебувають в Державному реєстрі України. Мене звати Надія Юрівна Мироненко, я інженер з технагляду за церковними спорудами Волинської єпархії Православної церкви України. Комісія приїхала на підставі розпорядження голови облдержадміністрації, на підставі указу про створення комісії з переліком членів комісії. Перевірили всі сакральні речі, які знаходяться в храмі. Все на місці, все нормально. В даний час іде вже молебень, комісія роботу завершила. Ми пройшли довгий шлях, 3 місяці ми чекали документів, поки йшла перереєстрація громади, поки по передачі і так далі і тому подібне. Ми пройшли по закону. Тут московські представники кричали, що ми вкрали храм. Ми нікуди його не вкрали. Пам'ятка архітектури місцевого значення. Рік побудови 1875, вона є і буде, я надіюсь. І ніхто ні в кого нічого не відбирав. Громада вирішила перейти під юрисдикцію Православної церкви України. Не можна вже далі було терпіти. Коли Путін об'являв спецоперацію в Україні, він сказав, що тут є дуже багато, є російські представники російської церкви, які нас підтримують. Як бачите, є. Як бачите, підтримують.